Волгоград якось сильно неспокійно. Там виникло сильне задимлення. Раптом так, ні звідки, як жартують російські пабліки, але повідомляють про це місцеві жителі, що ось таке, значить, ніч у них була осяяна таким світлом. Нікольське Маріупольського району, не місце там російським окупантам. Близько другої ночі, як повідомляє Петро Андрющенко, колишній радник міського голови Маріуполя та керівник центру вивчення окупації, там було неспокійно ворогам. Уражено місце базування росіянчиків в південно-східній частині селища. Результати уточнюються, але попередньо не менше десяти постраждалих окупантів та трьох одиниць пошкодженої автотехніки. Чи була свідома атака, чи наслідок російської П П О, невідомо, проте результат чудовий. Росіяни знайшли ще одне слабке місце в обороні Зе Ес У. Навколо однієї з річок вони намагаються розширити зону контролю. Таку тенденцію визначають аналітики ресурсу Deep State. Оглядачі спостерігають дивні процеси в одній з бригад, що тримають тут оборону. Зокрема, в Донецькій області на Лиманському напрямку росіяни знайшли ще одне слабке місце між Ямполівкою і Торським і намагаються закріпитися на північних околицях останнього. Про це повідомив український інформаційний ресурс Deep State, який оновив свої інтерактивні мапи. Тут кажуть, що після просувань ворога у північній частині Ямполівки не припиняються спроби заволодіти населеним пунктом повністю. Загалом інтенсивність бойових зіткнень в районі Лиману щодня є доволі високою. Тут війська Р Ф намагаються розширити зону контролю, зокрема навколо річки Жеребець. При цьому у Deep State зауважують дивні процеси, що відбуваються з бригадою, яка тримає оборону в районі Торського, бо для суміжників з обох сторін вони створюють немало клопотів, і з цим необхідно щось робити. Оглядачі кажуть, що закріплення в Торському створить максимально несприятливі умови для Ямполівки. Зе Ес У просунулися тим часом під Торецьком, а росіяни тиснуть поблизу Куп'янська і Покровська, кажуть аналітики Е С В, але як ми коротко розібралися з ветераном російсько-української війни та майором запасу Олексієм Гетьманом минулої години, лінія фронту насправді без змін суттєвих, але дійсно правий і пан Гетьман, і аналітики Е С В, що якраз таки Куп'янський, Покровський напрямок, Куп'янсько-Лиманський, залишаються одним із найгарячіших. Війська Російської Федерації нещодавно просунулися в Курській області. Сили оборони України просунулися тим часом під Торецьком. Фіксується також просування російських загарбників поблизу Куп'янська, Покровська, Новопавлівки, Великої Новосілки, Торецька, на заході Запорізької області та в Курському регіоні. Про це йдеться в звіті І С В. Війська Р Ф нещодавно просунулися в Курській області, захопили, зокрема, росіяни монастир Святого Миколая на південний захід від Гуєво, це південь від Суджі, поблизу міжнародного кордону. Тим часом деякі російські воєнкори, воєнні злочинці стверджували, що Сили оборони України все ще займають Свято-Миколаївський монастир. сімнадцятого квітня бої тривали на північному заході Білгородської області, де ми теж зайшли, і вийти звідти росіяни нас не можуть. Війська Р Ф не змогли там просунутися. Російські блогери стверджували, що з шістнадцятого і сімнадцятого квітня Зе Ес У здійснили контратаку під Попівкою і Демидівкою. сімнадцятого квітня російські загарбники продовжили наземні штурми в Сумській області, але просунутися не змогли. Бої тривали на північ від Юнаківки, це південний схід від Біловодів. Російські окупанти також провели обмежені наступальні операції на півночі Харківської області, але успіхів не мали.
Війська Р Ф атакували поблизу Вовчанська і сімнадцятого квітня продовжували наступальні дії на Лиманському напрямку. Теж правий гетьман просунутися не змогли. Крім того, війська Р Ф продовжували наступати на Сіверському напрямку, але не мали якогось просування. Зі свого боку, Сили оборони України просунулися на Торецькому напрямку. Водночас фіксується і просування на цьому напрямку з боку російських загарбників. Росіяни ж просунулися в північній, північно-західній частинах Торецька та на шахті Новоторецька на північний захід від міста. Війська Р Ф атакували під самим Торецьком біля Дачного, Дружби, Діліївки, Сухої Балки та Валентинівки. Речник української бригади, що діє на Торецькому напрямку, повідомив, що ворог продовжує вести постійні і механізовані, і піхотні штурми, а також використовує бронетехніку для підведення піхоти якомога ближче до лінії фронту. Він зазначив, що росіяни мають у цьому районі безпрецедентну кількість безпілотників і що російські механізовані штурми включають машину з усім можливим обладнанням для радіоелектронної боротьби і головну машину з мінним тралом. Крім того, російські окупанти нещодавно просунулися на Покровському і Новопавлівському напрямках.